Ну, наразі основну масу, дев'яносто відсотків, закривають волонтери пташок. Є потреба постійно в мавіках, є потреба постійно в інших пташках. А, держава підтягується, але поки що ще дуже повільно, і хотілося б, щоб вона швидше все-таки шевелилася і працювала над тим, щоб у нас було повне забезпечення. Тим паче нам пощастило, у нас п'ятдесят дев'ятій є Мадяр. Мадяр дуже великі збори робить, тому у нас в п'ятдесят дев'ятій, наприклад, з пташками набагато легше, ніж в інших бригадах. Але в той же час, скажімо так, ну, на бригаду потреба є триста там мавіків, наприклад, в місяць, да? То якщо б нам дали шістсот мавіків, ми шістсот мавіками були б так само, ну, так само би не вистачало.
Тобто це розходний матеріал, і він завжди потрібен на фронті.
Це як, грубо кажучи, дрон — це той самий, як снаряд. Чим більше снарядів, чим більше пташок, тим більше враження противника, тим краще результати у нас, тим стабільніша лінія. Ну, давайте вернемося до математики, це основне, так? Якщо взяти сто двадцяту міну, вона коштує десь, зараз закупка йде, якщо не помиляюсь, п'ятсот-сімсот євро. А сто п'ятдесят другий снаряд коштує дві з половиною до трьох тисяч. Але це ж знову ж таки, це вартість тільки снаряду. А якщо взяти вартість міномета, взяти вартість тих трьох сімерок, якщо взяти ескалібур, який коштує вісімдесят тисяч, сто тисяч, один постріл, і знову ж таки, плюс сам ствол, плюс само обслуговування цього ствола, це все в комплексі набагато дорожче по факту, чим дрони. Дрони — це е, те, що зараз економічно вигідно. І держава має це зрозуміти, що економіка війни, вона, ну, зараз заключається в тому, що, в принципі, дронами можна воювати і потрібно воювати, і дрони найефективніша зараз зброя. Звичайно, в комплексі і артилерія потрібна, і піхота, і все, але в той же час, якщо взяти по враженим цілям, то зараз саме ефективно це є дрони.
І ми можемо казати, що, по суті, ка пе де дронів, вона надзвичайно висока. Так? Ви, ви зносите на дороговартісну техніку русні, саме дрон, пташками.
Так, а якщо порівняти ка пе де дронів і вартість їхніх, то вигідніше зараз воювати дроном. Ще раз наголошу, один е, камікадзе еф пі ві коштує п'ятсот доларів, так? Але це е, дев'яносто відсотків, що ми вражимо ціль цим камікадзе. В той же час, якщо взяти сто двадцятий снаряд, який коштує так само, то він накриває площадя. Тобто, в принципі, є хлопці, які прилучились працювати вже з першого пострілу, але в той же час ну, це дуже важко попасти снаря-, артилерійським снарядом, так як попасти дроном, бо дрон тютелька в тютельку працює, його оператор наводить і е, знищити техніку набагато легше ним. Ціна снаряду е, п'ятсот доларів, ціна дрону так само п'ятсот доларів.
А скажи, будь ласка, держава якісь дрони вам надає?
А, надає, але це, я ж вам говорю, від одного до десяти відсотків максимум. Волонтери набагато ефективніше, набагато швидше реагують. Волонтери набагато якісніші дрони дають. Тому що, ну, ми ж розуміємо, що процедура закупки, вона дуже важка, а, їй потрібно там куча паперів, бюрократія і все інше. Хоча, ну, з іншого боку, здавалося б, да, війна, тобто бюрократію потрібно якось спростити, закупки якось спростити. І над цим, ну, працюють, але дуже повільно. Тобто, ще раз говорю, у нас вже шістнадцятий місяць війни, я маю на увазі повномасштабне, а ще ж до цього було десять років. десять років на дрони ну, звертали дуже мало уваги. Це от після, після початку повномасштабної війни сталася така ситуація, що побачили їхню результативність, но ця результативність дев'яносто відсотків за рахунок волонтерів, за рахунок волонтерських фондів. Коли включиться держава, це питання номер один.
А, Будемо сподіватися, що держава, держава почує і таки включиться в цей процес, але давай поговоримо зараз про твою співпрацю саме з Мадяром. Ти казав, що у вас має бути спільний проект, і ви будете відкривати збір, або вже відкриваєте його. На що він? І яка сума потрібна?
Зараз будемо відкривати збір на е, закупку, на виробництво наземних дронів. Е, скажімо так, вони мають також право на життя, у них є і свої плюси, і свої мінуси. Один з плюсів, що вони можуть нести від сорока кілограм до і там далі, до ста кілограм, до ста двадцяти кілограм. От, чи вибухівки, чи ще якось корисної, там логістичні можуть бути дрони. Тобто цю тему також потрібно розвивати. І у нас має бути війна, в першу чергу, технологій. А, воювати людьми, воювати так, як в сорок п'ятому році, ми не витримаємо цього напруги і ми, скоріше всього, програємо. Залужний красиву фразу сказав: маленька совєтська армія не може побідити велику совєтську армію. Тому нам потрібно перетворюватися в європейські е, якусь... Тому нам потрібно перетворюватися в щось більше, ніж просто маленька совєтська армія. Більш сучасні технології залучати, постійно працювати, брати тих солдат, які в окопи, які айтішники, які там якісь е, робототехніки, і вони попали під призив в окоп, їх потрібно з окопів винімати, давати можливість клеїти щось, що потім буде вбивати доволі якісно. Один пайщик, який паяє еф пі ві-дрони, набагато ефективніший, ніж той самий пайщик з автомата. Тобто по результату у нас є там Юра Москаленко, да? Його стриківська волонтерська група, він е, при сімдесят другій бригаді, він взяв одного чи двох пайщиків, вийняв з фронту, посадив їх на лабораторію, вони паяють еф пі ві-дрони, і ці еф пі ві-дрони вже знищили не, одну, не один десяток, а то й сотню техніки. Тому потрібно ці ресурси людські використовувати дуже якісно. Оце проблематика.
Так.
Ще раз наголошу на тому, що наші ресурси не безкінечні, тому потрібно більше е, технологічно воювати, більше ро- воювати розумом, а не, е, ну, який ти не був би Рекс, дрон тебе захерячив.
Ми маємо перемогти їх саме і економічно, і технологічно. А трошки розкажи про ці дрончики. Ти кажеш, що вони зможуть доставляти вибухівку саме в окопи русні на їхні позиції. Як це працює взагалі? І чи відбувалися у вас якісь тестування? Що, що вже було?
Так, у нас вже є прототипи, вони працюють вже доволі успішно. Ми можемо зробити доставку вибухівки за лінію фронту цими машинками, або ще, наприклад, я ще раз говорю, логістичне направлення. Тобто, е, якщо нам потрібно Б К завести, не обов'язково має людина повзти по тій посадці, заносити Б К е, під прицілом, так.
Тобто зберігаємо життя. Зберігаємо.
Да, вони для збереження життя. Е, наголошую ще раз і ще раз. Наша основна мета – перемогти і в той же час зберегти максимально наших хлопців, щоб вони повернулися додому. А для цього потрібні технології. І ці технології, над цими технологіями потрібно працювати, застосовувати їх, і вводити в експлуатацію, вводити на озброєння, ставити на озброєння в З С У.
Андрію, у тебе є цікава історія про лебідку щодо розробок. Розкажи, будь ласка, що це? Як це працювало, що ви придумали?
Історія заключається в тому, що потрібно шукати постійно нестандартні рішення. А ми можемо перемогти завдяки цим рішенням. А на одній з крайніх позицій, там, де будувалися бліндажі, потрібно було занести бревна. І коли їх заносили, була втрата особового складу. Для того, щоб не втрачати людей, придумали гугельну систему лебідок, яка допомагає нам затащити бревна на передній край. І в той же час ми не втрачаємо людей, і вона робить роботу замість нас.
Так, це класно. А я знаю, що ви розробите ще один дрон камікадзе, велика пташка. Розкажи, будь ласка, який заряд вона може нести і наскільки у вас зараз просунулися в випробуванні?
Плануємо, щоб вона несла п'ятнадцять кілограмів в кращому випадку. І в той же час намагаємося, щоб вона летіла далі. Тобто постійно шукаємо варіанти. У нас є, скажімо так, дружні нам організми, які працюють над тим, щоб ці дрони постійно модернізувати і постійно, щоб вони еволюціонували, постійно працювати над тим, щоб була робота якісна з приводу того, щоб враження було доволі суттєве.